Сьогодні ми хотіли поговорити про одну основну тему. У нас запитали, якщо перевести час назад, якщо б от ви знали, як ви зараз в Канаді, ви живете, з чим ви тут стикалися, то чи б ви переїхали ще раз в Канаду? От про це сьогодні хочемо поговорити. Хочемо поговорити про те, що тут нема деяких продуктів, до яких ми звикли, а деякі взагалі нема, які ми звикли їсти. От щоб на Різдво щось приготувати і на Новий рік нам треба зараз їхати в наші українські магазини, щоб там знайти ті продукти, до яких ми реально звикли. Ось це називається у нас канадська зима. Хто там розповідає, що Канада холодна, сніги там по коліна. У нас в Новій Шотландії, скажімо так, в Новій Шотландії, в Галіфаксі, отака от зима депресивна, скажімо, да? От на днях було багато снігу і холодно, а зараз снігу абсолютно немає, як іначе не було і на скільки там 6 градусів, да? 7 градусів температура на дворі. Тому все залежить від провінції, і навіть не від провінції, від місця. Да? Наприклад, у нас в Галіфаксі тепло, а десь може у Труро бути, або тут в долині у нас, там засипано снігами, там снігові шторми і холодина. Коли люди кажуть, що Канада холодна країна, насправді треба розуміти, що це залежить від провінції і те, де ти знаходишся. Напевно, тому що у нас тут поруч океан, якось воно впливає. У нас багато снігів не було, то про це ми вже казали, тому не вірте тим, хто каже, що Канада повністю холодна. Наче як обіцяли сніг на Різдво, а скоріш за все його не буде. Тепер буде дощ. Да? Що там казав, дощ буде?
Вже наче все відмінили.
А, там наче все вже відмінили, отак от. Буду я Різдво зустрічати в автобусі, дружина буде Різдво зустрічати в цьому році, не прибираючи сніг. <laughs> Як в прошлому році. Копали, копали той сніг, насипало того снігу дофіга, потім я ще після роботи приїхав, і ми разом там гребли кілька годин той сніг, розгрібали. Слава Богу, що у нас є снігоуборочна машинка, то вона допомагає. Що стосується продуктів, от перше, що нам тут не вистачає, це хлібу. Тут реальна проблема з хлібом, наче він якийсь є, але він увесь тостовий і він якийсь такий несмачний, да? Нема ніякого такого смаку класичного хлібу. Тому один раз ми купували також в нашому українському магазині, скажімо так, європейському магазині, вони там самі випікають. І у нас все більше і більше думок купити хлібопічку, реально <laughs> випікати хліб самим. І крабові палички. Хочеться зробити салат, але тут є крабові палички, ну то, що називають, да, то, крабовими паличками. Але це якась мішаніна, це якась каша, і причому на смак воно взагалі не зрозуміло яке. Воно не навіть близько не відповідає тому смаку тих паличок, які є у нас в Україні. Особливо, коли хочеться, буває, знаєш, так паличку береш і так розгортаєш, тут папірець такий, ото їх потроху їш. А тут не можна, тому що це така каша, яка вона формою зробила тої палички, але воно Ну, абсолютно не те. Тому от зараз ми їдемо в Сойку, наш український магазин, реально український магазин. Там є наші українські продукти, там купимо ті палички. Ну і що стосується питання, чи переїхали б ми ще раз в Канаду, якщо б перевести час назад, і ми б знали, як ми тут зараз живемо і з чим ми тут стикнулися, то відповідь так. Ми б переїхали ще раз в Канаду, тому що це можна так питати, а якщо б ти знав, як важко навчатися в університеті, чи пішов би ти навчатися в університет, або якби ти знав, як важко буде на першій роботі. Ну, у мене на першій роботі насправді дуже класно було. Я працював у Mobilux, хто знає той журнал, такий каталог телефонів був у нас в Україні, дуже популярний в свої часи, і у мене був там свій журнал, я був головним редактором Supermobile. Від цього видавничого дому ми випускали другий журнал. І я кайфував від цієї роботи, це була просто шикарна робота. Так от, можна задати питання, да, наприклад, да, або, ну, а в принципі можна сказати, а навіщо взагалі, якщо б знати, там, коли народжуюся, та ну його нафіг, там, важке життя, взагалі не буду вилазити на цей світ, да. Тому, да, ми б ще раз переїхали, тому що це класний досвід, це класний experience, і це емоції. Да? Вони бувають, бо є тут і позитивні емоції, є і негативні емоції. Без цього в житті ніяк. Але в якій країні, наприклад, імміграція – це завжди важко. Імміграція – це про те, що ти знаходиш себе нового в нових реаліях, шукаєш собі нові можливості, щось вивчаєш нове. Тому так можна сидіти вдома і нікуди не їхати, якщо знати, як воно все важко. Але чи буде що згадати через кілька років, наприклад, да? І чи не будеш ти шкодувати, якщо подумаєш, окей, я хотів щось зробити, але побоявся, тому що думав, що буде важко. Все, що нове, все важко робити, і це не повинно бути приводом до того, щоб цього не робити. Ми мріяли про Канаду, ми розуміли, що таке Канада, ми вивчали імміграцію ще задовго до коронавірусу, ми навіть знайшли імміграційну програму, по якій хотіли їхати, але потім настав коронавірус і все це закрилося. Тому ми сюди їхали з реалістичними очікуваннями, ми не очікували, що все буде класно. Я знав, що таке Канада, тому що я тут вже був у 17-му році, на зйомках ми тут були, ми подорожували і Канадою, і Америкою, і там і Чилі, і Мексикою, і так далі. Тобто було з чим порівняти. Звичайно, деякі моменти нас тут здивували, що, наприклад, з цією самою роботою зараз, да? Але хоча, як я казав раніше, що ми роботу нашу першу знайшли першу, і от останню ми на них так і продовжуємо працювати за кілька тижнів. Дружина там за тиждень, я за два вже, у мене були вже тести на водія автобуса. Навіть знаючи, як воно важко, є такі моменти, як імміграція, наприклад, як воно все розтягнуто, невизначеність, так, воно бісить, але це не привід для нас, для того, щоб це не повторювати. Да? Бо я кажу, в будь-якій країні буде завжди складно. Це ми робимо заради емоцій, заради того, щоб було що згадати, і потім не шкодувати, що ми чогось не зробили.
Звичайно, це може ще залежати від того досвіду, яка людина отримала тут в Канаді. Багато людей сюди приїжджають, не знаючи мову, і дійсно вони не можуть знайти роботи. Це важко, і я не впевнений, що це класний досвід для людей, які постійно живуть в стресі і навіть не знають, як тут легалізуватися. Я не скажу, щоб ми сказали, що так, ми хочемо той досвід повторити. В нашому випадку він більш-менш позитивний, да, зі своїми шероховатостями, але це було того варто. Да чи ні? То я тут розповідаю, а ти мовчиш, що, чи ні?
Так. <laughs> Так.
Ну, це було того варте. Взагалі, я вважаю, що якщо думати про якісь постійно складнощі в майбутньому, то як можна взагалі жити? Ну, важко, важко бути себе настроювати на щось хороше, якщо ти будеш постійно очікувати якихось складнощів. Мені здається, що коли людина взагалі дорослішає, вона набирає в голову стільки зайвого, і оце от зайве, да, боязнь чогось, там, типу, досвід життя і так далі, він заважає жити. Він заважає людині розвиватися. Чому, наприклад, люди більш успішні ті, які там авантюристи, вони там йдуть, щось роблять, не дивлячись ні на що, вони падають, вони знову встають. Так, звичайно, є люди, які хочуть жити в нормальному темпі життя і, скажімо так, не мати таких от горок американських, да, <laughs> падати, вставати. Звичайно, на це питання різні люди дадуть різну відповідь, тому що дійсно, ну я ж кажу, все залежить від людини, її досвіду і взагалі підходу до життя. Для нас це так, ми б ще раз переїхали, можливо, ми б щось там виправили трохи, можливо, ми трохи раніше подались на той піар, на номінацію, тому що я не був дуже впевнений, що нам дадуть номінацію, дружина була впевнена. Ми трошки затягнули, номінацію отримали, подалися на піар в той момент, коли тепер видають, їх дуже повільно розглядають. У нас у дружини є колега, яка по цій самій програмі, вони також подались на Provincial Nominee Program тут в Новій Шотландії, вони отримали номінацію, вони через Express Entry і через скільки там, 4 місяці, да? Через 4 місяці вже отримали піар. У нас це тягнеться більше року. Напевно, ми б щось, да, трошки виправили в підході до легалізації тут в Канаді, але ми по-любому б сюди ще раз переїхали. І, до речі, всіх з Різдвом, хто святкує його 25 грудня, ми його святкуємо 25 грудня. Якщо ви святкуєте у січні, то поки що у вас не з Різдвом, буде потім вам з Різдвом. Тому всього вам самого класного, класно вам перевести ці свята, Різдво, Новий рік, щоб у житті у вас склалося так, як ви хочете, щоб ви нарешті отримали той піар, якщо ви хочете, або просто жили для себе в насолоду. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.